Запущених крилатих ракет Х-101, Х-55 та Х-555. Чи можна говорити, що ворог оминув захист ППО? Це пояснюють військові.
Велика кількість сьогодні була і балістичних ракет, це і кінжали, і ракети, які летять, вже заходять на ціль по балістиці, ракета Х-22, також бачите, Іскандерів 6, також С-300, С-400. Такі цілі можна збивати лише засобами, які можуть це робити. Це такі системи, зокрема як «Петріот». Тому такий результат сьогодні, тому що багато вже кажуть, не надто великий відсоток збиття. Відсоток збиття залишається таким, як і був, зрештою, по ракетах Х-101. Так, хотілося б і більше їх збити, зрозуміло, що, але 18 з 24 – це теж, доволі непоганий результат.
У повітряних силах зауважили, не всі випущені ворогом ракети цього разу долетіли до своїх цілей. Це міг бути і підрив у повітрі, і падіння десь у чистому полі. Деталей не оприлюднили, щоб не коригувати дії окупантів. Адже і пожежу після збиття шахеда десь посеред пустки на Одещині росіяни вважають ураженням командного пункту. Про це, а ще про логіку цілей для російських атак, П'ятому каналу розповіли в силах оборони Півдня.
Це території, прилеглі до прифронтових. Одещина, Миколаївщина, Дніпропетровщина. Для ворога це місця ймовірної концентрації сил та засобів українських сил оборони. Саме тому вони намагаються цілити саме в ці регіони. Так, дійсно спрацьовує класика їхньої пропаганди. Захід – це зосередження західної допомоги в їх розумінні, а регіони, які прилягають до прифронтових, це імовірний хаб для допомоги фронту.
Україна розширює та утримує нові ділянки фронту, як от плацдарм на лівобережжі Херсонщини. Як ворожий штурм українських позицій став останнім для одного з російських танків, показав блогер та волонтер Сергій Стерненко. Працюють FPV-дрони підрозділу «Грифон» 501-го батальйону морської піхоти. Точкове влучання просто в боєкомплект. Ворог розпорошує сили на півдні і водночас вперто накопичує загарбників у спробі прорвати українську оборону на Харківщині. В сухопутних військах кажуть про активний наступ окупантів у напрямку Куп'янська. Складні бої тут тривають від жовтня.
І десь на сході Харківщини бійці готуються зустрічати вже другу зиму в умовах повномасштабної війни. Тож ретельно підготували і власні позиції. За літо залилися бетоном і обладнали нові спостережні пости. Мають і пічки, і морозильні камери, і міцно тримають лінію оборони менше ніж за кілометр від окупантів.
Наша позиція, от ми от де знаходимося, якщо так взяти, то ми маємо 900 метрів вже до ворога. Ми вже тут стоїмо, я повторюсь, більше року, і ми вже зиму пережили. Тобто тої зими ми пережили, і якось ми до цього вже привикли. Вже ми розуміємо, що як має бути, що до чого, як десь сховатися. Всі повністю, всі позиції, всі спостережні пункти, всі опорні пункти обладнані буржуйками. Нам волонтери висилають окопні свічки, тобто, щоб не було диму.
Нормально, привикли до морозу. Нормально, вдіти, все нормально, що тут воювати.
Ну, бачите, ця війна, це справжня війна, не та, що яку показують по телевізорі, не та, що там, як я колись навіть теж уявляв, що війна, це я стою з двома автоматами.
Романтизм.
Да, на жаль, вона дуже страшна. Це собачка наша, яка теж несе службу разом з нашими бойцями. Ні, не висаджуй туди, бо вона буде боятися.
Та не буде, блядь. Ми її знімаємо зараз. Ми з ними тут вже другий рік, з цими собачками.
Олексій Пасак, 5 канал.
Українська розвідка отримала 100 гігабайт секретних даних російського підприємства, що виробляє безпілотники «Орлан». Як повідомили в ГУР, йдеться про документацію ворожого підприємства «Спеціальний технологічний центр», де створюють військове обладнання та техніку. Тепер у руках української розвідки 194 номенклатурні одиниці масиву інформації. Це креслення, технічні завдання, патенти та програмне забезпечення. Є дані як про наявні, так і про майбутні військові розробки. За попередніми оцінками, вартість отриманих даних може становити 1,5 мільярда доларів. У Білгороді знову гучно. Місцеві телеграм-канали пишуть про гучні вибухи та уламки невідомих об'єктів, які падають з неба по всій області.
Обломки летят. Ух ты. Неплохо.
На Росії підірвали нафтобазу. Вибухало у місті Нижній Тагіл. Про це повідомляє низка пропагандистських телеграм-каналів. Детонацію почули вранці поблизу залізничної станції Сан-Донато. На вибух першими зреагували співробітники охорони. На місці інциденту силовики виявили вибухівку. Пристрій був прикріплений до однієї з цистерн. Поруч знайшли ще одну бомбу, вона не спрацювала. Територію нафтобази оточили, доправили вибухотехніків. Про 55 бойових зіткнень за добу звітують у Генеральному штабі. На Мар'їнському напрямку ворог 7 разів безуспішно намагався прорвати оборону наших військ. Марно штурмували росіяни і біля Синьківки на Харківщині. Сили оборони відбили там 5 атак. Продовжують завдавати втрат окупантам ракетні війська, уразили 2 склади боєприпасів противника. На війні загинув поет і військовослужбовець Максим Кривцов. Він був учасником Революції Гідності. У 2014-му записався добровольцем до лав Збройних сил України. Згодом працював у Центрі реабілітації та реадаптації учасників АТО та ООС і ветеран ХАБ. Від початку повномасштабної війни повернувся на фронт. Наприкінці минулого року видав збірку «Вірші з бійниці», яку визнали однією з найкращих книжок української поезії 2023 року за версією українського ПЕН.
Що ти тут забув? Ти знаєш, що сонце зрадниця, що вітер ховається в погребі, а хмари тепер непорушні, як воскові фігури в музеї мадам Тюссо. Я уважно слухав, дивився донизу, бачу мої ноги стебло, проводжу рукою по обличчю, і розсипаються сухі та порожні зернята. Я з вами залишуся, хлопці, запитую соняхів, а ти нікуди й не ходив, відповідають вони.
На щиті в останню путь провели воїна ЗСУ Петра Зарубенка. Військовий загинув 17 грудня на сході України. Прощання відбулося в його рідному селі Задорожнє, що на Вінниччині. Віддав шану герою і наш журналіст Олександр Карамушка.
Сніг та лютий мороз не завадили людям прийти до хати на краю села Задорожнє.
Диявола знищив і життя світові твоєму дарував. Сам Господи, упокой душу спочилого, новопредставленого невинно убієнного захисника нашого.
7 січня для жителів Погребищенської громади стало чорним днем. На щиті повернувся додому їх односелець Петро Зарубенко.
Людиною був з великим серцем, дуже добра людина.
Дуже щирий, завжди шуткував, завжди був на позитиві, допомагав кому треба.
Працював трактористом на місцевому підприємстві, був членом Європейської солідарності. Від початку повномасштабного вторгнення пішов у десантно-штурмові війська.
Був поранений, лікувався, потім знову пішов захищати неньку Україну. Так сталося, що 17 грудня 2023 року він прийняв свій останній бій біля села Новомихайлівка Донецької області.
Від початку Великої війни у боях за Україну загинули 75 представників Європейської солідарності. У Петра Зарубенка лишилися дружина і три доньки.
Воїн Петро – один із небагатьох тих чоловіків, які інколи приходили до храму. Ви знаєте, він, і коли він був після контузії, приїжджав в отпуск, то він якраз і зайшов, і постояв якраз на молитвичці, і ми його благословили, щоб він і сповідався, він і причащався, і ми його благословили на те, щоб він якраз ішов захищати.
Від хати колона машин рушила до села Новофастів. Там, на місцевому кладовищі, поховали Петра Зарубенка.
Я дуже вдячний Богу, дуже вдячний долі за те, що тепер душею, енергією ми з ним навіки. Я дуже вдячний родині. Дозвольте вклонитися рідним і близьким за те, що ви маєте велику честь сьогодні в останній путь провести цього героя. Я з перших уст вам можу повідомити, він дійсно достойно виконав свій чоловічий і військовий обов'язок. Слава Україні!
Спочивай з миром, братику. Названий брат, якого приобрела там, якого знайшла брату.
Петрові Зарубенку було 56 років.
До чого в нього душа була світла, любив він людей, не так світ, як людей. І в цьому заключалася вся його світообраз. І люди його любили і поважали, бо він був дійсно людина з великої букви.
Олександр Карамушка, Олександр Корецький, 5 канал.
Громадянам Швеції порадили готуватися до війни. Усім про це заявили головнокомандувач Збройних сил і міністр цивільної оборони. Обидва зазначили, ситуація серйозна. Країна досі на шляху до НАТО, також недостатньо швидко модернізується цивільна оборона. За словами профільного міністра, всі шведи мають діяти, аби її зміцнити, адже у Швеції може бути війна. Міністр оборони додав, що від слів і розуміння ситуації треба перейти до дій, і чим швидше країна приєднається до альянсу, тим краще. Долучитися до НАТО Швеція, а також Фінляндія вирішили після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вступ Швеції блокує Туреччина, а також Угорщина.